Вам скажу, kaya 512, 25 рік, як заявляє виробник, тут 26,5 кінських сил. Я ще перевірив, що я ще кажеш, є тут 26 кінських сил?
Отвічаю.
Є. Тепер друге, що хочу ще додати, по висоті. Цей мотоцикл, він реально низенький, тобто він підійде під зріст навіть 170. Дивіться, я сідаю на нього при своєму зрості, і він максимально комфортний, реально. 1,83 м я маю зріст, і, ну, блін, він як пітбайк майже. Тому з ростом 1,70 м можете спокійно брати собі такий мотоцикл. Давайте ще заведу його для вас, послухайте звук. До речі, він є у нас у трьох кольорах: червоно-чорний, оранжевий такий, і он там, покажи, стоїть такий бірюзовий. Давайте завожу і слухайте звук, звук з флейтою. Для замовлення звертайтесь.